Якщо пригадувати ігри з дитинства, то гра Toxic Crusaders, яка виходила на ен і ес і Famicom, ну а в нашому випадку на Dendy, Leaf, Super, B T і так далі, пригадується постійно, тому що ну, це була, можливо, не найпопулярніша гра, але вона до-, була доволі знайома багатьом, і у багатьох картридж з цією грою був. До речі, в дитинстві, коли я в цю гру грав, я й не знав, що на тему цієї гри є фільм і, можливо, навіть комікс. Гра випущена була у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році студією Bandai. Випущена вона була по фільму, як я вже й сказав, яка та, який так і називався, то Toxic Crusaders. Гра, ну, можна її назвати жанром бітемап. Тут зовсім трошки є платформінгу, але в цілому це чистий бітемап. Ваш головний герой — це сміттярний мутант, який, ну, це звичайна людина, якщо брати сюжет фільму, яка е, по, по, отримала там дозу радіації, да, і перетворилася в сміттярного мутанта, тому що була поряд зі сміттям. І він почав битися проти злочинців у своєму місті. Насправді, він навіть дівчину собі знайде, вона буде сліпа і не буде бачити, як він виглядає. Він виглядав дуже, ну так, дуже не дуже, але це не завадило йому боротися зі злочинністю. Ви візьмете на себе роль саме цього мутанта сміттярного і будете бити ворогів. У вашого головного героя є три життя і стрічка здоров'я у вигляді сердечок. Також ваш герой озброєний мітлою, але мітла вилітає від першого ж влучання, а потім кожне влучання – це сердечко. В дитинстві у нас був такий картридж, насправді гра супер складна, і в дитинстві на картриджах гра була зроблена так, що стрічка здоров'я вона одразу вилітає разом із мітлою, і вона нічого не означає. І потім всі інші удари не забирають життя у нашого головного героя. Наш головний герой може померти тільки коли впаде десь у прірву, а прірва буде аж у останньому рівні. Ну, отак от було зроблено, тому що дійсно гра важка і, можливо, так розробники і продумали зробити, щоб все-таки в неї хоч трошки пограли. Насправді, е, вже зараз я, е, є роми, які дають нам гру, яка вона повинна бути. І зараз ви бачите на екрані гру, коли в тебе і закінчується здоров'я, і закінчується мітла. До речі, поповнити здоров'я можна, коли ви дойдете до якихось моментів, де буде знаходи-, крутитися, котитися діжки, вибивши з діжки гамбургер, то ви зможете поповнити здоров'я. Але не повністю, а всього там, здається, на два чи на три сердечка. Також ви зможете в сміттярних баках знайти собі знову мітлу, яку втратили. Ну, в цілому непогана як спогад гра, але, якщо чесно, прям супер я в неї би там часто не грав. На цьому все. Всім пока.